Продається Volkswagen B8. На передніх парктроніках легкосплавні диски у нас є в цьому автомобілі. Передні протитуманні фари, що немало важливо, дуже добре освітлюється. Коштує 25 999, 96 тисяч пробігу, 17 рік. Телефончика, на жаль, немає, але автомобіль можна придбати на даному авторинку. Ось такий автомобіль. Продається B8. Ціна 16 800 на старті. 15 рік, дизель 2.0. Телефончик продавця ви бачите на екрані свого телефона чи комп'ютера. У нас є панорама походу. Ось такий чудовий B8 продається. B8 4Motion 19 800, 16 рік, дизель 2.0. Телефончик я вам покажу. Кого цікавий даний автомобіль, можна придбати. Є панорама, є рейлінги, є протитуманки, парктроніки на легкосплавах, що неважливо, які коштують, якщо хтось хоче собі поміняти, як мінімум 200 баксів. B8 Volkswagen. А, стоп, я його вже зняв. Продається такий B8. В гарному стані автомобіль. 16 рік, дизель 2.0, телефончик є. Ціна 22 750. Хромовані дзеркала, хромовані полоски на дверях. Гарно виглядає даний автомобіль. Є протитуманки, є парктроніки передні. B8, Volkswagen Passat. В гарному стані автомобіль також. Що ми бачимо? Ціна 15 тисяч доларів, пригнаний з Бельгії. 15 рік на автоматі, 2.0 дизель. Пробіг не вказаний, є телефончик людини, яка продає і яка надасть повністю всю інформацію по даному автомобілю. Продається Volkswagen Passat B8. На легкосплавах, парктроніки передні, протитуманки передні. 15 300 він у нас коштує. 15 рік, дизель 2.0, пробіг 173 тисячі. Такий цікавий автомобіль в гарному стані. Ніде нема царапин, ні потертостей.
Passat B8 в білому кольорі. В автомобілі присутні передні парктроніки, передні протитуманні фари, автомобіль взутий в легкосплавні диски. Ціна даного автомобіля 16 600, 17 рік, дизель 2.0, пробіг 217 тисяч, автомобіль без підкрасів, є сервісна історія по автомобілю. Кого цікавить даний автомобіль, телефони продавця є в оголошенні, я їх вам показав. Домовляйтесь, зустрічайте, оглядайте, купуйте даний автомобіль. Продається такий B8 Volkswagen Passat. Версія R-Line. 18 рік, 17400, дизель 2.0, пробіг 211 тисяч. Продавець є, телефончик його. І маємо в даному автомобілі складні електродзеркала. В дуже гарному стані цей автомобіль. Він, до речі, на легкосплавних дисках, є передні парктроніки. Кого цікавить даний Passatик, звертайтесь до продавця. Продається B8 Passat. Є у нас легкосплавні диски, є у нас передні парктроніки, є передні протитуманні фари. 14 рік, дизель 2.0, пробіг 203 тисячі, 13 800. Телефончик людини, яка його продає, ви бачите. Якщо цікавий такий B8, звертайтесь, перевіряйте, є дилерський центр, можна по VIN-коду перевірити. Продається такий B8 в білому кольорі, на легкосплавних дисках передні протитуманки є. Маємо передні парктроніки. Коштує 15 500. Що ми маємо? 16 рік, 2.0 дизель на автоматі, пригнаний з Німеччини з пробігом 250 тисяч кілометрів. Телефончик продавця є. Хто обирає собі Passat B8, можна звернути увагу на цей автомобіль. Продається B8 в білому кольорі на легкосплавах, передні протитуманки. Версія R-Line. Є електроскладні дзеркала, 19 500 на старті, 17 рік, пробіг 254 тисячі, мокра DSG, автоматична така коробочка. Так, що ми маємо телефончик, ви побачили. Людина, яка продає, зверніть увагу на цей автомобіль, він в гарному стані. Це на 17 рік, автомобілю 5 років.
Ще один B8, 17 рік, 15 700 на старті. Такий автомобіль на передніх парктронах, передні протитуманні фари, у нас є легкосплавні диски. Показую вам телефончик продавця. Так, то у нас 2.0 дизель на автоматі. 17 рік, 15 700. Є рейлінги, є складні дзеркала. Такий чудовий автомобіль. Зверніть увагу, хто обирає собі Passat B8.